Танки будуть, літаки поки що ні. Таким, якщо коротко, можна назвати підсумок восьмого засідання міністрів оборони країн-союзників України у форматі «Рамштайн». То як тепер мінятиметься формат війни і коли очікувати українського наступу та звільнення окупованих територій? Вітаю, товариство! Ви на каналі Свіжої історії. Тут ми говоримо про основне компетентно та з компетентними людьми і, звичайно, українською мовою. Мене звати Oleksandr Sirtsov, я є автором цього каналу, а моїм нинішнім гостем є політолог Володимир Цибулько, з яким ми сьогодні говоримо про підсумки лютневого Рамштайну. Ну і найперше, обов'язково підтримайте мій канал вподобайкою, коментарем, підпискою та поширенням, а що також, що дуже важливо для розвитку каналу, донатом чи на Patreoni. Всі подробиці в описі до цього відео. Також підпишіться на канал мого нинішнього співрозмовника Володимира Цибулька. Називається Цибулько Толк. І переходимо до розмови з Володимиром Цибульком. Володимире, якщо говорити про крайній Рамштайн, то що у ньому було, ну, для тебе особисто несподіванкою, чи можна сказати, що тут йде все по плану, так як і має бути?
Ну, мені здається, що Рамштайн, який анонсувався як авіаційний, він авіаційним і став. Тому що, по суті, в публічну площину було винесено, скажімо так, більше підсумки восьмого, реалізації рішень восьмого Рамштайну. Тобто було наголошено, які країни надають танки, які країни надають протиповітряну оборону, які країни будуть забезпечувати набої до танків, до артилерії. Це дуже важливо. Наприклад, Німеччина, попри широкий спектр своїх, так би мовити, подарунків Україні, оголосила про початок виробництва набоїв до зенітних комплексів «Гепард». Це дуже важливо, тому що тут була певна залежність від Швейцарії. Швейцарія, ну, так трохи кров пила в цьому плані. І враховуючи те, яка інтенсивність повітряних загроз, то саме набої до зенітних комплексів є дуже важливими. Там витрати дуже великі, ну і головне – це набої для артилерії. Що ще було одним з ключових і винесено в публічну площину, це логістика і ремонт техніки. Справа в тому, що При такій інтенсивності експлуатації зношуються дула в гарматах, особливо високоточні, вони розраховані, наприклад, максимум на 2000 пострілів. І їх треба міняти, треба, ну, розхитуються системи, треба ремонтувати, треба технічне обслуговування поточне організовувати. Тому в цьому плані було дуже багато завдань. І найголовніше, коли мова йдеться про весняний наступ, то була, по суті, сформована певна логіка весняного наступу. Це формування такого собі катка безвідбойного. Тобто це формування такої армади, якій Росія не зможе, наземної армади, які мається на увазі в першу чергу бронетехніка і артилерія, які Росія не зможе нічого протиставити, крім живої сили. І в цьому сенсі, по суті, вже проголошена стратегія звільнення окупованих земель українських. Все залежатиме від логістики. Тобто наявність зарезервованої техніки дозволяє успішно проводити наступи, але наскільки буде успішною логістика, адже щоденні витрати в обороні в районі 5000 снарядів для артилерії, швидше за все, потребуватимуть збільшення числа цих набоїв до десь так, мабуть, тисяч до 8 хоча б, або до 7. Це мається на увазі того ж високоточні набої, не той хлам, який вистрілює десятками тисяч російська артилерія. Тобто все-таки співвідносність витрат українських артилеристів і російських, вона там в рази, це в 5 разів десь більше Росія витрачає, але ефективність українського вогню на порядок вища. Тому тут треба буде ще деяку додаткову техніку. Наприклад, зараз бої високої інтенсивності біля Вугледара засвідчили дещо зміну тактики російської, тобто вони починають просочуватися малими групами. І український такий, ну, поточний досвід дозволяє все-таки якось протистояти, але трохи забагато стрілецьких боїв. Тобто все-таки потрібно мінометний вогонь посилювати, треба посилювати такий стрілецьку зброю, але крупніший калібр з дальністю враження вищою. Тому зараз, мабуть, треба, ну, побільше бойових машин піхоти, самохідні міномети. Зараз великий запит іде на самохідні міномети, які б швидко міняли позиції і могли, ну, швидко переорієнтовувати цілі, тобто, ну, діяти в межах там 5-7 кілометрів чи навіть ближче. І це якраз рятуватиме піхоту від непотрібного ризику. Загалом можна сказати, що все, про що оголошено, все, що пов'язане із весняним наступом, воно ніби, ну, так би мовити, обійшло військову цю авіаційну компоненту. Насправді ж ні. Там в комплексі логістики так само передбачається багато роботи для формування баз авіаційних. Також мова йшла про безпілотники стратегічні. Очевидно, що Україна може дістати в найближчий час пару-трійку стратегічних безпілотників MQ Reaper, які можуть дозволятимуть діяти там в межах 500 кілометрів, навіть не залітаючи в зону дії російської протиповітряної оборони. Але ці ріпери несуть на собі, ну, серйозні ракети, які оця ракета «Скальп» британська, вона швидше за все, що може бути використана із ріперів. Не виключено, що українські інженери переобладнають навіть ті наявні у нас літаки, хоча б кілька штук, аби мати змогу підлітати десь до Дніпра чи до Кропивницького і звідти накривати Крим, накривати окуповану територію.
Володимир, але якщо говорити про підсумки цього Рамштайну, ну, частково ти зачепив тему літаків, однак, <clears throat> скажімо, міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус заявив в своєму інтерв'ю, що літаки зараз не є найпріоритетнішим напрямком допомоги Україні, і про них можна буде говорити через 3-4 місяці, ну, тобто, по суті, літом. Як бути з цим?
Так, ну, по-перше, і не встигну, ну, зараз ми просто не можемо підготувати інфраструктуру для авіації, бо якщо мова йде про наприклад, F-16, він потребує злітно-посадкової смуги більш делікатної. І для того треба хоча б мати хоча б 3 або 4 аеродроми базування, де б він міг, ну, або аварійну посадку здійснювати, або для технічного обслуговування. Тому, ну, наскільки мені відомо, все одно підготовка пілотів триває. Експерти говорять про те, що якщо не залітати в зону дії протиповітряної оборони російської і вистрілювати ці британські ракети «Скальп», ну, десь з ближньої зони, то достатньо підготовки зліт-посадка. Але все-таки я думаю, що пілоти нам потрібні ще й для прикриття неба. Все-таки авіація, ну, не менш ефективна в протидії і крилатим ракетам, і цьому, ну, літаючим мопедам іранським чи російським. Тому, швидше за все, що поки ну, міністр оборони Німеччини був правий в тому, що в пакеті, який виділяється, нібито обумовлена передача безпілотників з радіусом дії до 300 кілометрів, безпілотників камікадзе. Якщо їх буде достатня кількість, то, в принципі, з їх допомогою можна буде дещо, ну, досягати тих цілей, які досягаються засобами авіації. І якщо у нас же ж передбачається також передача ракет, ну, бомб, як воно називається, наземна бомба малого радіусу. Насправді це розумні боєприпаси, які вистрілюються з «Хаймарс» і дозволяють ну, бити по цілях на дистанцію 150 кілометрів. Тобто все, що зараз перебуває в зоні окупації, склади, штаби і тому подібне, скоро почнуть змотувати з території України. Взагалі, навіть зараз оцей контингент, який зараз розміщений в окупаційній зоні, ну, розвідка називає десь 300-350 тисяч людей. Ну, не людів, точніше, особей, так би мовити, особин. І ці люди теж розмазані таким тонким шаром по всій окупованій території. Тобто зараз керівництво російське боїться концентрувати на будь-яких напрямках більш-менш потужну силу. Там, де вони пробують щось робити, дуже легко вичисляти, бо вони там починають стягувати артилерію. По концентрації артилерії зразу видно, де, ну, Тобто Росія зі своїми недовченими військами, так, воно в плані людського ресурсу живої сили це багато, а в плані бойової якості це мало. Тобто вони цілком прогнозовані для нашої розвідки і керівництва військового. Тому очевидно, що партнери вирішили не інтенсифікувати поставки, а зробити якраз акцент на якості підготовки українських бригад прориву. Питання не лише в танках, а це мусять бути екіпажі машин розгородження, комплекси розмінування, тобто евакуаційні машини, тобто йде наповнення інженерне для майбутнього наступу, і дуже серйозно. Це у нас якраз у росіян з інженерною технікою було непогано, краще, ніж у нас. Зараз мені здається, що відбувається не просто вирівнювання, а це зовсім якісно інші машини. До речі, Німеччина, поки її цькували там і іронізували деякі українські експерти, Німеччина передавала нам мостові танки дуже непогані, бойові машини розгородження дуже непогані. Тобто на цих машинах вже можна було готувати екіпажі для танків, тому що це все на основі танка «Леопард» зроблено. Тобто механіків водіїв як мінімум можна вже було готувати.
Все-таки, якщо подивитися на протилежну сторону, ну, анонсований ними великий наступ, про який вони стільки розповідали, а ну його, чесно кажучи, не особливо помітно, тому що російські війська топчуться навколо Бахмута. Може, там, якщо і є якісь просування, то воно дуже, дуже невелике. Того, що було рік тому, непомітно. І навіть той літак, з якого Пригожин викликав Зеленського на дуель, вже збитий Збройними силами України. Тобто, по суті, він провалюється вже. А що московити будуть робити у квітні, коли ця ситуація вже затягнеться і стане очевидно, що ніякого наступу по великому рахунку немає, він провалився?
Ну, наступ є, бо втрати живої сили російської зросли в 2,5 рази. Це основна ознака наступу. Тобто ця активність, яка призводить до таких втрат, вони не мають просування, але вони вважають, що вони готують якраз, ну, що вони виснажують українські збройні сили таким чином, і рано чи пізно України закінчиться жива сила. Звичайно, що бої виснажливі, але досі командування, поповнення туди перекидається, ротація відбувається. Щодня в зону інтенсивних бойових дій надходить приблизно батальйон український. Щодня. Але натомість Росія щодня втрачає два батальйони. Тобто ми ж те, що новий батальйон заводиться український, це почасти ротація або посилення деяких бойових порядків. А Росія втрачає два батальйони в день. І це чисті втрати. Враховуючи рівень їхньої медицини тактичної, половина поранених гине. Тому обраховувати втрати поки гіпотетично можливо, але на тлі тих фіксованих втрат, які розвідка, відеодокази чи фотодокази подає, це такий трошки незрозумілий варіант. Але важливо інше. Важливо те, що Росія не може підтягувати жодної передової техніки. От ми бачимо, що при такій інтенсивності втрат живої сили, втрати техніки не такі високі. Тому що Росія не може на тих напрямках, які вона називає наступом, не може застосовувати інтенсивну техніку. Оце цікавий момент. Це означає, що цієї техніки, очевидно, їм не вистачає. Інтенсивність артилерії впала в рази. І це дуже цікавий момент, що з переляку нагнавши живої сили досить багато, Росія не може нічого діяти, тому що логістика розбита. Активність наших хаймарсів по вибиванню складів призвела до того, що вони бояться розміщати більш-менш склади в зоні досяжності там 30-40 кілометрів. Дуже часто вони боєзаряд підвозять за 100 кілометрів від бойових дій. А така поїздка – це один рейс в день. Тому фактично, і тим більше, що будь-які колони українською розвідкою фіксуються і відстрілюються досить активно. Можна сказати, що українське командування взяло на себе певну місію розіграти якусь несподівану комбінацію, із тих, які просто прорахувати станом на зараз російський генштаб не може, через що він з переляку наганяє весь час живу силу, але там, де тільки з'являється якась інтенсивність українських військ, вони знімають з інших частин фронту і техніку, і людей, і женуть туди. Це означає, що ну, вони, по-перше, втратили мобільність, по-друге, рівень забезпечення транспортного невисокий, що вони змушені весь час перекидати якусь техніку, возити людей, возити боєзапаси. І ну, чим далі, тим їхня мобільність знижується. Я думаю, що ідея українського командування зводиться до того, щоб, ну, скажімо, виснажувати зараз російські війська рівно наскільки, щоб можна було потім на плечах атакувальників зробити контрнаступ і, ну, прорватися десь в глибину бойових порядків російських.
Володимире, <clears throat> от ця тактика повільного перемелювання московитів та поступового звільнення української території, вона залишиться надалі от після цього Рамштайну, чи будуть якісь зміни вже?
Я думаю, що все зводиться до того, як тільки на певних ділянках фронту прорідеться, так би мовити, ситуація, буде зрозуміло, що ні живої сили, ні техніки на цих ділянках нема, і це, ну, ідеальний напрямок для прориву, то в цей прорив може бути застосована така, ну, динамічна техніка, яка дозволить зразу проникнути кілометрів на 50 в тили, ну так, по моделі визволення Харківщини. Бо ми бачили, що після Харківщини, наприклад, Херсонщина, Правобережжя, це було таке тяжке витискання російських військ. Росіяни туди кинули все, що було більш-менш боєздатним. По суті, вони там, українські війська, перемололи їхніх десантників остаточно і безповоротно, перетворивши в звичайну піхоту їх раз і назавжди. В тому вигляді, який існував десант у Росії, він, мабуть, вже не відновиться. У вигляді десантних дивізій, полків. Ну, в такому вигляді вони не потрібні, тому що в Росії нема жодних засобів технічних для того, щоб, скажімо, створювати плацдарми або створювати за лінією фронту якісь, ну, от ідея, основна ідея десантна була аеродром Гостомель, потім аеродром Васильків, а потім Кривий Ріг. Над Васильковим Кривим Рогом збили Іл-76 з десантом, там загинуло десь під 300 людей, там під 300 людей. Ну, а на аеродром Гостомель був не літаковий десант, а вертолітний, і це було десь під 40 гелікоптерів залітало. Це, ну, я це бачив своїми очима, як воно летіло, і скажу, що воно ніби лякає, але якби оця, ну, більш бойовита частина бригади Нацгвардії лишилася на базі, то вони б збили половину цих літаків, гелікоптерів. Гелікоптери і так збили, три збили над Гостомелем. І ще ж збили над Вишгородом, навіть в Київське море впав один.
Володимир, чи означає цей Рамштайн, його підсумки, що все буде вирішувати з нашого боку вже навесні? І як це буде далі? Далі будемо звільняти окремі території, частину Херсонської, частину Запорізької. І що буде, коли все впреться у лінію 24 лютого? Що тоді?
Ну, в лінію 24 лютого точно не впреться, бо тут є такі парадоксальні, фронт же нерівний, він дуже парадоксально влаштований. От військові говорять, що якщо, наприклад, оцей напрямок Сватове-Кремінна проривається, то можна на чисту виходити на Луганськ. А це в морально-психологічному плані для Росії буде просто, ну, емоційний крах. Хочу нагадати, що Мар'їнка від центру Донецька це, по-моєму, 15 кілометрів. Тобто тут прорватися, знайти слабинку, щілинку десь в їхній обороні, щоб невеликою кров'ю ввірватися на околицю Донецька і почепити український прапор, це хіба не емоційний, це не паніка хіба по всіх тилах росіян. Я вже не кажу про прорив на Мелітополь. Якщо прорив на Мелітополь стається, але тут можна сказати про інше. Якщо приходять оці крилаті розумні бомби, так звані, це означає, що і так Україна буде перебивати цей сухопутний коридор до Криму. І ну, в Криму почнеться паніка. То я думаю, що вже через пару тижнів будуть показові удари. От один із таких показових ударів недавно був. Днів 4-5 тому був дуже потужний удар по аеродрому Мелітополя. Надзвичайно потужний. І там така паніка в Мелітополі щинила, що просто неймовірно, ну, серед окупантів. Далі Токмак. Це залізнична гілка.
І перебивання, ну, удари по Токмаку постійно відбуваються, але по суті, ну, якщо на цьому південному напрямку відбудеться такий потужний удар, ну, але там це таке деко, це рівнина, і там, якщо атакувати, то треба просто пролетіти цю, ну, площину рівну до якихось бойових порядків просто з неймовірною швидкістю, щоб і найголовніше прикрити небо. Чому скільки зараз вкладається в засоби протиповітряної оборони? От Литва передала, по-моєму, 38 гармат Бофорс шведського виробництва. Ну, це така антишахідна гармата зенітна, зенітний комплекс, дуже хороший. Він хоч і винайдений в 50-х роках, але він дуже ефективний саме проти такого дрантя, як шахіди, ну і тому подібне. Тому, в принципі, створюється враження, що за рівнем протиповітряної оборони ми собі можемо дозволити вже прикрити аеродроми базування для авіації. І найголовніше, домінування навіть в небі, навіть проти дронів російських буде. Тобто, ну, треба росіян осліпити, так би мовити, щоб їхня розвідка не могла нічого бачити і чути. Це буде феноменальний результат, який дозволить тоді безпечно використовувати авіацію.
Тобто таки навесні буде все вирішуватись.
Ну, на весну, судячи, от я сказав, що, в принципі, американці вміють побудувати, от буря в пустелі, наприклад. Це такий броньований каток, який прокотився по території Іраку, роздовбав в хлам ці війська. Оце приблизно готується такий підхід такого броньованого катка, асфальтоукладчика такого, який просто, ну, який перебити нічим наявним росіян буде неможливо. Так, вони покусають там, ну, пошкодять деякі машини, можливо, будуть втрати, але загалом це, ну, скажімо, невідворотня сила. Росіяни просто нічого не можуть протиставити. Це американці люблять такі прийоми, коли вони концентрують такі обсяги техніки і вогневих і засобів вогневого враження, що цьому просто нічого протиставити. Навіть дригайся, не дригайся, тебе змете. Про це, до речі, зараз вже говорять російські всякі ну, полковники Хадарьонки. Вони вже чітко розуміють, що Росії те, що готується, це просто як неперебивний, ну, проти лома нет прийома, те, що називається. Це неперебивний аргумент. Тобто, або Росії треба звалювати вже, я думаю, що це ну, поки що ставка робиться на те, що ну, цей карлик кремлівський схаменеться і просто чкурне з території України, враховуючи, як сиплеться його економіка. Але якщо не чкурне, то хто не сховався, я йду шукати, називається.